284 цілі мінус. За даними командування повітряних сил, протиповітряна оборона знищила дві балістичні ракети КН-23, 5 крилатих ракет «Іскандер-К». Крім того, збиті і ворожі дрони. І більше про захист нашого неба під час цієї повітряної атаки росіян розпитаю Юрія Ігната, полковника, начальника управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, розкажіть детальніше про сьогоднішню атаку росіян, які засоби, заходи і системи ППО використовувалися і скільки ворожих цілей вдалося знищити?
Ну, про ворожі цілі ви вже оприлюднили інформацію. Ми близько 9 ранку щодня публікуємо саме наслідки, <clears throat> вірніше, саме результати удару повітряного, нічного удару. За добу вже більше там надає Генеральний штаб у певні періоди. А от, власне, за удар з вечора по ранок маємо от такі дані. Було атаковано столицю України, атаковано Одещину. Основний удар, звісно, по Києву. Ви бачите велику кількість локацій, де, власне, є пошкодження, де є пожежі. Це все, власне, транслювалося на широкий загал, тому що, ну, власне, наслідки російського удару, я маю на увазі, щоб у всьому світі бачили чергові злочини Росії проти нашого народу. Таким чином, вдалося протиповітряній обороні знешкодити 284 повітряні цілі. Це і ракети, і ударні БПЛА. Усього 322 засоби <clears throat> повітряного нападу противник застосував проти нашої держави, застосувавши північно-корейські ракети КН-23, власне, підтверджена інформація. І далі застосував противник ударні БПЛА із загальної кількості 315 ударних БПЛА шахедів, понад ударних БПЛА і дронів-імітаторів, маю на увазі, понад 250 було саме ударного типу, тобто типу шахед. Тому ніч вдалась непростою для протиповітряної оборони, а саме для Києва. Ви бачите, що чимало засобів повітряного нападу було знищено. Це дві балістичні ракети, повторюсь, КН-23, також 5 крилатих ракет «Іскандер-К».
Пане Юрію, щодо масованої атаки столиці, на місці падіння уламків працює наш кореспондент з самого ранку. І от жителі одного з будинків показали начиння, такі невеличкі кульки, які вони знайшли після цієї атаки, всякі там колбочки, залізяча. Наскільки часто росіяни начиняють шахеди отаким всім залізячим і чим це може бути небезпечно?
Бойова частина, як ракети, так і шахеда, може мати різне оснащення. Так як ви кажете, бойова частина може бути різною. Це може бути термобаричний боєприпас, це може бути осколково-фугасний боєприпас, ну а також і шрапнель, про яку ви зараз говорите, це для того, щоб вразити якомога більші відстані. Саме від цього можуть постраждати не лише там техніка, там автомобілі, як часто прошивають шрапнелі, ми бачимо ці кадри, ну, але і люди. Тому, власне, при таких атаках щоразу звертаються до громадян усі служби, щоб не знаходитись біля вікон, не знаходитись ні в якому разі на вулиці, тому що із такою бойовою частиною розльоту тих елементів, про які ви кажете, становить смертельну загрозу для життя громадян.
Пане Юрію, цієї ночі змінилась тактика росіян, тактика обстрілу?
Ну, бачите, <laughs> щодня от ви і ваші колеги задають питання, що нового. От кожний день заходиш, коли в ефір, ну хіба може бути кожний день щось нове? Ну це зрозуміло, що всі хочуть щось нове в заголовках побачити. На жаль, нового нічого немає. Росія продовжує проти нас війну, агресивну війну, і Київ неодноразово піддавався таким атакам, які ми маємо сьогодні, великою кількістю засобів повітряного нападу, і ракети балістичні, і крилаті, і дрони із усіх сторін, фактично північ, південь, схід, захід на Київ заходили, так би мовити, його оточуючи і з різних боків завдаючи ударів. Це, звісно, що ускладнює роботу протиповітряної оборони, тому що залучаються усі засоби, які наявні сьогодні. У нас працює як авіація повітряних сил, армійська авіація, працюють мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби, ну і, відповідно, ППО сухопутних військ, зенітні ракетні війська і, відповідно, теж екіпажі безпілотників, зенітних дронів маю на увазі. Сьогодні цей напрямок доволі <clears throat> набуває поширення, тому що є перші результати не лише по, як це раніше, по безпілотниках розвідувальних, ближче до лінії розмежування, і вже, власне, застосовуються вони і по БПЛА типу «Шахед». Проходить навчання. До речі, у нас теж проводиться набір в повітряних силах, не лише в силах оборони і в силах безпілотних сил. В повітряних силах теж проводиться навчання екіпажів сьогодні, і у нас рекрутинговий центр запрошує. Я думаю, ми опублікуємо найближчим часом теж телефон, де можна записатися, дати свої дані, якщо бажаєте стати, власне, оператором БПЛА, зенітного дрона, так званого, то можна буде це зробити в нашому рекрутинговому центрі.
Пане Юрію, росіяни все частіше намагаються атакувати наші аеродроми. От напередодні, зокрема, ви повідомляли про таку атаку. А як загалом захищають такі стратегічні об'єкти? І що в росіян з засобами ураження, наприклад, там з тими самими тушками?
Ну, як бачите, Росія атакує не вперше вже саме військові аеродроми, дошкуляє їм наша авіація. І вчора такий випадок, дійсно, теж один з оперативних аеродромів був під ударом не лише шахедів, а і крилатих ракет, а й не пожалів противник кінжали. 4 кінжали було направлено, усі знищені, і крилаті ракети, і кінжали, але, на жаль, наслідки теж є, тобто є ураження непевні, певна пошкоджена інфраструктура. Це, звісно, теж ускладнює нам роботу, ну, але все ж таки атаку було відбито, як і попередні атаки. Ну, чому це противник робить, мабуть, не важко здогадатися, тому що не лише тому, що хоче за щось там дати нам відповідь, так, але тому що наша авіація працює щодня, як і їхня. Ну, власне, ми повідомляємо на наших месенджерах, так, в пабліках, в Телеграмі, WhatsApp, Вайбері, що є небезпека застосування кабів, ракет в цілодобовому режимі. Ну, власне, ми про нашу авіацію мовчимо, правильно, тому що наша авіація теж працює і дошкуляє ворогу доволі таки теж потужно, забезпечуючи, власне, підтримку наземним військам. Я скажу, що наші льотчики, ідучи на удар групою літаків, відпрацьовують по ворогу теж. Навіть застарілими, скажімо так, радянськими літаками, не лише F-16 та «Міраж» в групових ударах беруть участь, а й Су-27, Міг-29. І от коли йдуть на удар наші льотчики, їм, втікаючи від противника, коли вже завдали цей удар, тобто йдуть від ворожих ракет, по одному літаку може 4, 5, 6 ракет наших летіти, який надзвичайний ризик відбувається. Ну, тому наші пілоти теж застосовують і наземні комплекси, застосовують засоби ураження теж по ворожих літаках, не говорячи вже про наземні цілі, і становлять для противника теж серйозну загрозу. Тому авіація неодноразово, власне, наші військові аеродроми знаходяться під ударом противника.
Часто у зведеннях повітряних сил йдеться про застосування іскандерів і північно-корейських ракет КН-23, як і сьогодні вночі це було. А можете з нами поділитися, яка тенденція, який от тип з цих ракет використовують більше і чи спостерігається тенденція до збільшення використання саме північно-корейських ракет?
Важко сказати про якусь тенденцію, але час від часу ми бачимо застосування саме північно-корейських ракет, як це було сьогодні. Остаточно можу вже сказати про уламки, так, які знайдено вже Генеральна прокуратура, є спеціальні підрозділи, які документують, яким саме типом ракети була атакована та чи інша область. Такі дані з'являються, ну, і направляються у відповідні інстанції для того, щоб, власне, показувати далі світу, що саме атакує, хто атакує, якими ракетами, які компоненти знайдені в цих ракетах, підсанкційні і так далі. Тому противник має в арсеналі і північно-корейські ракети, які застосовує регулярно, тому ми і через дріб публікуємо, або ж це був «Іскандер-М», або ж КН-23.
І насамкінець хочу запитати про ураження аеродрому Саваслейка. Офіційно підтверджено, що знищено два борти. Ймовірно, це МіГ-31 і Су-30-34. А можете поділитися інформацією, чим вдалося вразити і чи вдалося ідентифікувати вже остаточно російські знищені борти?
Бачите, ми дамо, мабуть, цю інформацію публікувати тим, хто зробив цю прекрасну річ для України, тому що ми з свого боку публікували про знищення літака Су-35, так, а Генеральний штаб опублікував теж не менш приємну новину про знищення ще двох бортів на Саваслейки. Тому, власне, мабуть, не ми маємо про це повідомити, але про новини безумовно приємні. Знищення кожного такого борта, кожного носія смертоносної зброї для нас, для України, це ще один крок до нашої перемоги.
Дякую вам, пане Юрію, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно проінформувати нас. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Ігнат, полковник, начальник управління комунікацій Повітряних сил Збройних сил України. Дякую вам.
В Одесі двоє загиблих, щонайменше четверо поранених, великі руйнування. Росіяни ударили по пологовому будинку, по житловим і адміністративним будівлям, поруйновані цілі квартали. У Києві багато влучань, ушкодження, пошкодження у 7 районах, пожежі, житлові будинки, адміністративні будинки. Постраждали четверо людей. Це поки ті дані, що маємо. Власне, чим сьогодні Росія атакувала, це був один із найбільших, наймасованіших ударів, і зосереджений він був переважно по Києву, але були і по інших регіонах. 315 дронів і 7 балістичних ракет. Усі ракети, 2 корейські і 5 російських «Іскандер-К» Україна, українська ППО знищила з 315 дронів, 213 дронів «Шахед» та інших типів, а ще 64 були подавлені ребом. Ось така ніч в Україні. Пишіть, як ви пережили її, і долучайтесь до обговорення. Власне, сьогодні цей стрім з Іваном Тимочком, це військовий експерт. Іване, вітаю.
Слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава. Навзаєм. Ну, Росія, не можна сказати, що перейшла до тероризму, бо вона його ніколи не полишала. Але це зараз що? Це вони намагаються тиснути окремо на фронті і окремо на цивільних, щоб що? Щоб ми зараз почали голосити про капітуляцію?
Дивіться, коли ми говоримо про тероризм, ми, як правило, маємо якусь організацію на думці або в розумінні, які сповідують певну ідеологію по відношенню інших груп чи ідеологію по відношенню до якоїсь держави, коли вони обмежені в ресурсах і здійснюють, як правило, точкові удари проти цивільного населення, але де і виконавець по великому рахунку, ну, якщо не гине, то має великі ризики бути знищеним разом з жертвою. Тут не тероризм, тут геноцид, тому що тут російська держава використовує в межах держави на рівні цілої армії в промислових масштабах озброєння для того, щоб знищувати цивільних, центри їхнього життєзабезпечення, причому перебуваючи дистанційно на відстані. Тобто це є цільова державна програма для того, щоб вбивати українців, українське населення. Тому це є геноцид, це є набагато вищий злочин, це є централізований злочин проти цілого народу, і це не просто якась доктрина чи ідеологія окремо взятої партії. Це державна програма Російської Федерації по знищенню українського населення. І відносно того, які у них є засоби і можливості, вони вчиняють геноцид. Заходять на окуповані території, розстрілюють людей по можливості. Буча, Ірпінь, Ізюм і багато інших населених пунктів це підтверджують. Якщо вони можуть бити дистанційно, вони б'ють по Охматдиту, по дитячих садочках, по лікарнях, по геріатричних пансіонатах, по пологових будинках, тобто там, де вони знають наперед, що є люди, які потребують захисту, підтримки, які є десь дуже часто соціально вразливими і, власне, які здоров'ям залежні від конкретно взятих об'єктів, і там вони цільово наносять удари. Також абсолютно невибірково б'ють по житлових будинках. Це свідома стратегія Російської держави, яку вони використовували в свій час проти народу Ічкерії, Чечні, яку вони цільово використовували проти сирійців, яку вони цільово використовували проти багатьох народів і племен Африки, і які вже пройшли апробацію, і вони зараз використовують проти українців, застосовуючи всі види конвенційної, а інколи і хімічної зброї, бо ми знаємо, що дуже часто противник її використовує на лінії фронту. Тобто це свідомий геноцид, і коли їх будуть судити, коли все-таки, а я це впевнений, що так буде, ми маємо розуміти, що їм мають висувати власне провадження, їм мають висувати звинувачення у геноцидному злочині.
Щоб в майбутньому не виникла така ситуація, як у нас, на жаль, є з багатьма країнами зараз, коли багато країн не готові чи не хочуть визнавати голодомор українців 32-33 років. Ми маємо розуміти, що тепер такий самий геноцид, просто той самий російський большевицький режим має значно більше можливостей в плані озброєння для того, щоб створювати геноцид на території України. І ми бачимо, що ті ж самі їхні безпілотники, вони цільово наводять зграями на житлові масиви з цивільним населенням з розрахунку, що це призведе до максимальних, власне, трат серед цивільного. Ми взагалі з вами спостерігаємо тепер таку тенденцію, що, напевно, у 80, а то й 90% цільово, яка приходить ворожа зброя, прилітає сюди, чи це безпілотники, чи це ракети, чи це бомби, це удари по цивільному населенні. Якась частина з них іде по об'єктах життєзабезпечення цивільного населення, і дуже рідко, насправді, вони б'ють по якихось промислових об'єктах, де умовно менша кількість населення, менша кількість громадян. Я вже не кажу про те, наскільки вони тотально знищують і руйнують наші міста і села у прифронтовій і фронтовій зоні, тому що це цільова програма геноциду українців. І тому, коли хтось сподівається, що якщо десь прийдуть росіяни, що він зможе з ними домовитись, чи він, продавши українців, стане якимось корисним для росіян, він глибоко-глибоко помиляється. Тому що для росіян значення немає абсолютно, наскільки ти лояльний чи не лояльний до них. Для них є державна програма геноцид, знищення українців як нації, як таких. І вони її будуть дотримуватися незалежно від умов чи ситуацій. На жаль, така гірка правда. Шкода, що у нас багато ще громадян в країні цього не усвідомили. І чого цього не можуть усвідомити, чи не хочуть в силу різних обставин наші партнери. Бо якщо би вони це розуміли, або усвідомлювали, або хотіли усвідомити, поводилися вони би і набагато інакше в плані підтримки, допомоги і взагалі їхньої готовності протидіяти Росії.
Яка зараз протидія з шахедами, тому що росіяни, очевидно, змінили тактику, вони тепер масово, вони тепер не розпиляються по великій території, а масово атакують. Вчора Рівненщина, сьогодні Одещина, Одеса, Київ, ППО, очевидно, немає стільки, щоб збивати стільки шахедів. Яка протидія може бути?
Бо беремо до уваги те, що противник постійно намагається, власне, розвідувати, вивчати наші спроможності в плані протидії, він намагається змінювати свою тактику і стратегію в плані нанесення ударів. Звичайно, чому вони б'ють так централізовано і скупчено по населених пунктах, вони знають, що порівняно навіть з часом, коли вони почали широкомасштабне вторгнення, у нас ситуація з протиповітряною обороною, протиракетною обороною, а між іншим крайні 2 дні в плані протиракетної оборони ми бачимо, що по суті збиваються абсолютно всі ракети, які противник запускає, незалежно від номенклатури і країни-виробника. Це дуже важливо. То, звичайно, вони намагаються за рахунок масовості досягнути якихось результатів з розрахунку, що на момент перезаряджання систем протиповітряної оборони, на момент роботи чи зміни позицій систем радіоелектронної боротьби, підрозділів зенітних, протиповітряних, вони зможуть все-таки пройти якусь оборону для того, щоб завдавати руйнівних ударів. І якщо раніше ми бачили, що противник дійсно бив по цілій території, зараз вони намагаються скупчувати, з часом вони застосовують різні тактики в плані підльотів до цілей. Це ми спостерігаємо в залежності навіть від того, де географічно знаходиться місто. Якщо, наприклад, удари по Одесі, вони намагаються летіти над морем або навпаки дуже високо піднімати на максимальну висоту в декілька кілометрів ці безпілотники, щоб потім в пікірувальному, власне, такому русі наносити ударів, щоб обходити наші екіпажі чи системи протиповітряної оборони. Вони намагаються удосконалювати ці ж самі безпілотники. Тобто дуже часто буває, що, скажімо, одна номенклатура безпілотників противника чи тип, який вони застосовують умовно місяць тому, зараз вони вже не застосовують, а їх видозмінили з урахуванням тих ударів, які вони проводили раніше. Тобто противник намагається експериментувати, намагається пробувати. Все одно будемо відкриті і чесні, що коефіцієнт корисної дії їхніх шахедних і ракетних ударів порівняно досить низький. Їм, якщо й вдається обходити протиповітряну систему, ну там в межах умовних якихось 10-20%. Уявімо собі, які би були страшні у нас руйнування, якщо би, скажімо, зі 100 шахедів, умовних 100 шахедів, прилітало чи досягало цілей там 50, 60, 70%. На даному етапі, ну, дійсно, якщо їм і вдається пройти оборону, ну, це є одиничні випадки, з урахуванням того, що там противник запускає 200-300 шахедів, ударів, і це які страшні удари, які болючі втрати для цивільного населення, навіть якщо там проходить 1, 2, 10 ворожих безпілотників. Уявімо собі, які би були страшні руйнування, якщо би цих ударів, наприклад, ще досягали результату їхні ракети, повністю всі, які вони випускають. Бо насправді ракети набагато руйнівніші, набагато більше приносять жертв, руйнувань і шкоди, але противник їх використовує зараз достатньо, скажімо, в обмеженій кількості, бо все-таки він мусить проводити процес накопичення, їхня промисловість не справляється тими вимогами, які ставлять до неї в плані поставок ракет, але загрози і проблеми є, і є серйозні ризики для нас. Тут також варто все-таки боротися із російською агентурою, має бути набагато жорсткіше покарання тим, хто їх наводить. Бо не може бути така ситуація, що СБУ затримує коригувальника ракет, передають його вже до суду, і потім через деякий час його ловлять знову, бо найгуманніший суд випустив. Ну, це парадокс в плані того, що він знову вступає в взаємодію з росіянами, знову шукає координати для наведення по цивільних об'єктах. Я не перебільшую, це є реальний факт. Власне, за тих, хто заперечує, що Росія хоче зірвати мобілізацію, тих, хто наводить чи працює на телеграм-каналах, шукаючи, чи на різних каналах, я не буду зараз конкретну соцмережу, бо насправді противник в інтернеті шукає своїх виконавців в будь-яких соцмережах і будь-де для того, щоб завербувати, щоб ці люди, власне, були покарані. Бо, на жаль, в дуже багатьох випадках ті, хто виступають проти цілісності України, ті, хто заперечують геноцид росіян, відбуваються якимись вибаченнями на фоні прапора. Ну, ми з вами десятки разів з цим стикалися. Чи ті, хто знімають роботу протиповітряної оборони. Власне, тут дуже багато запитань до правоохоронних органів, які цим мають займатися навіть після затримання, якщо поліція чи СБУ, чи контррозвідка затримала таких людей, ну, прокурори і судді мають займатися роботою для того, щоб таких людей максимально карати за їхні злочини. Я розумію, що багато з цих представників професій це роблять, але багато хто з них займається більше своїми інвалідностями, маєтками і будинками, і пенсіями, аніж боротьбою з відкритим ворогом і з внутрішніми порушниками закону. Це важливо і на цьому постійно варто наголошувати.
Бо, на жаль, ми не бачимо якихось серйозних, скажімо, публічних судів над такими злочинцями. І повірте, якщо б їх було хоча б декілька публічних, і вже би були створені прецеденти, у нас би набагато менше зменшилася кількість тих, хто погоджується за дрібні гроші виконувати завдання Росії в плані наведення, пошуку, чи коригування, чи заперечення агресії Росії проти українського населення мирного і проти української армії. Це дуже важливо. Якщо раніше ми були надзвичайно консолідовані, то зараз, на жаль, в силу різних причин, фінансових, політичних, де Росія задіює агентурну мережу, у нас все більше і більше в інфопросторі з'являється тих людей, які собі дозволяють у відкриту загравати до Росії і за це нічого не несуть відповідальності.